Хей гоп, хтось таки розбагатів. Це просто піпець. Нам раз чи два на рік засилає мегалодон меганищаки. Це у нас полуниця. Я вже собі отклав креветочку, бо щас крупний карась скоро піде. І черв'ячок. Це середнячок розмір. Десь повинен... А, Максі, да, вказаний. У мене ще є тут дрібні. І надо пару тюбиків собі медових узять, попапчик плаваючий, на гачок прямо багаторазовий. І це хто? А, і ще медовий, крупніший. Думаю, зайде на ура. Ой, гарантувати не можу, але раз, два, три, чотири. Оп, все остальне в ящик про запас, який в одне місто не, не свербить. <laughs> Ой-ой-ой. Як відомо. Так про що це я? Піймаєте мене десь на машині, для вас буде даруночок, пару пачечок. Тут не отаких пачечок, отаких одну-дві без питань поділюся, підгон від мене буде. Все одно на все не переловлю. Обожнюю мегалодон. І адмірал Перегар теж, він постійно у мене <coughs> стьобає оці штучки на, чер... на карася ходить. Ну вже не ходить, бо там орки замінірували то снаряди, то міни розсипні, то ще щось там опасно лазить. Він в другі міста може піде зі мною. Але такі тюбик, тюбики — це знахідка. Відкрив, стільки надо тіста взяв, закрив обратно, положив в карман. І не надо не копати червей, не, не тісто, не кусок хліба в кармані кришить. І в нього ці тюбики по року по два лежать. Недавно до нього заходив, там помагав со снастями і не тільки. Дивлюсь, о, тюбики наче ті ще стоять, <laughs> тягає. Ну, а це пінотісто, пінопласт в тісті. Класна штука тут без розмов. Ладно, не розводю болтологію. Часникових прислали. Під черв'ячка. Візьмемо парочку теж. Поїдемо в наші секретні місця за гаражі і ще далі пошукаємо рибку. Дякуємо мегалодону за підгон. І вам за те, що дивитесь нас. Хто буде заказувати снасті, я в обов'язковому порядку майже всім кладу або мегалодон, або ще щось для підтримки снастей і штанів, так сказати.
Ну що, всім добрий ранок. Ми на місці, на непоганому місці, сподіваюся, бо всі хороші вже зайняті. І таке буває. Готовимо оснасточки. Пит насадив черв'ячка, бо цього, як ви зрозуміли, кого немає. Взяли мегалодончик медовий, крупненький, але є ще більший. Тобто у нас середній. Взяв іще часничний, там в сумки дофіга всякого. Все насаджено. Кормушка тільки п'ятдесят грам, можливо, переставлю на важчу. Закидаємо. Порядок, замегалодонили. Крайні два під бережок вздовж бровочки, може візьме короп. Ці два на пуфіки, як вони називаються хоч? Єва Пелець. Так, не засирать. Оп. Настільки я пам'ятаю, вони тримаються досить довго на рибалці. Назад їх можна положити в тюбики. Вони задіпуються. Ну, лучше з крючка не знімати. Дві, три, п'ять рибалок, настільки я пам'ятаю, тримались добре. І в чому ще плюс, я радий, що вони до мене дійшли. Це не пінопласт. В чому плюс? Хтось любить екологію, щоб рибу пінопластом не, не травить, типу, хоча вона вряд ли, вряд ли він їй сильно навредить. Це раз. По-друге, риба клюнула, пінопласт слетів. Ця штука не слетить. Ні в якому разі. Кормушку одірве разом з нею. Потом ви витягли рибу, отцепили. Наживка ціла, пінопласта нема. Тобто треба знімати опаришів, надівати нову наживку. Чути новий пінопласт і заново надівати якусь наживку. Стар, старий фарш уже назад через м'ясорубку не прокрутиш. Приходиться надівати нових опаришів. Цей же пінопласт, вибачаюсь, пелець, тримається днями. Нічого з ним не буде. Рибачків з десяток, і ми крайні, поки клювак не видно. Перебираю, розбираю своє барахло, далі буде видно. Тум-тум. Тю, блін, байтранер. Коропова подстраховка. Таранька, нібось, чи густирка. Хуже. Карасик. З черв'ячком отпускаємо. А попапчик я повернув, йому його не скинути. Да, кашу непогано зробив. п'ятнадцять хвилин на течії простояла, держиться. Наконец-то байтранер чпоксель.
Щось зажерло. Сусіди тягають мелко карасика. А у нас нано-карасик. <laughs> Капець. Ще й підстрахувався, підбагрився. Не вгадали ми місце з крупняком. Ага. Оп. Що, опять нано-карась? Тільки цей раз якийсь борзий. Ну да, він на тринадцять грам важчий. Битий паразитами. Мелкий засранець. Блін, даже каша не розмилась. В принципі, можна не перезабивати. Як прикормились карасики, з глибини тишина, з-під берега теж. Десь приблизно там клює. Подьоргало не слабо. І бросило. Оп, але ще там. Та йо-майо. Ну, люблять карасі пуфіка мегалодоновського, і тут не поспориш. Це просто капець. Стільки карася дуплетами ще не було. Дрібнота. Шо, опять? Оп. А коробчиком і не пахтить. Оп. Даже каша не вспіла розмитися. Водичку прогріло, рибка проснулась. Завтра спробуємо десь в іншому місці. Тут уже досить мучитись. Без толку. Оп. Мегалодончик. Уже, мабуть, років п'ять з нами. З дві тисячі дев'ятнадцятого, здається, ми першого коропа на гнилущі чи ні трепки взяли, помню. Два з чим-то було пінотісто таке величезне, як попап. <laughs> І кожним роком мегалодон щось новеньке придумає робоче випуска. Пінопласт зашибісь. Але сьогодні, як бачите, з рибою не дуже добре. Тому ми повернемося завтра і швидше за все станемо машиною, половимо біленьку котикам.
Короп не од... не отзивається. Щось на березі вже чуються п'яні драки, але то вже зовсім інша історія. Погнали додому. Ну що, добрий ранок. Ми на, на річечки. Оп, черв'ячок з пуфіками. Пінотістом. Зі смаком черв'як Максі. Комбо. <laughs> Комбо-комплект. <laughs> Комбо це чотири, але тут два пінопласта, два черв'яка. Значить, точно комбо. Чи то сет називається, коли чотири. Блін, я вже все попутав. Кидаємо подалі. Поки летіло, відпочили. Оп. Тепер ставимо, підмотуємо. На сусідній вже була клювака, ну провтикав камеру, рішив достати. Там у нас шайба. Медова шайба, не максимальна. шість на сім на п'ятнадцять. І богу, штангельциркуль доставай. Думав чесночний насадить, ну думаю, оставлю його про запас. Мастирка, тісто не пригодиться поки що. У нас не поплавчанка. І ми не з адміралом карасиків на канаві ганяємо. Перекидаю. От стояло цілий час, не клювало. Стояло витягнуть на перезаброс і началося тигидик, тигидик. Качки бушують. Оп, іди сюди. Я так і знав. Присів і мовчав. Золотце ти наше. Ладно, вже три дня додому рибу не приносив. Карасика заторбить. Опять на крайню дергає на, на пенотесто черв'ячок. А от пуфік тишина. Ну, воно всегда так от щось тут клює, як наче риба йде по теченню зверху вниз. Хоча повинна стояти головою вверх проти течії фігачити. Але течія така мощна, як бачимо, що вряд ли вона сильно, сильно фігачить. Ох, йомаю, там з десяток каченят. Гарний виводок, до речі, маманя. Мої поздравлення.
Ого, на тараньку похоже, чи густирку. Мурчик, привіт. Мурчик, пока. Ибо соленье. <laughs> Та пів відерця там насолив, поки хвате. А потім буде пізно. Жирненька, упітана, але однерестилась. Коропи вже теж попадаються порожні. Зовсім порожні. Срач, як бачите, тут неймовірний. Так тепер ви понімаєте, чого я знімав со штатива недвіжиму камеру на природу, бо збоку робиться трешак. Ви постійно не бачите, що робиться збоку, а тут трешаніна постійно робиться. Та явно на обох сидить. Отут точно. Ого! Може, тут мелочь сиділа і... Ех, сошло, блін. Може, мелочь сиділа і щука сіла. Реально. Щось було цікаве. І що це було? Ну, тут густирка і зрізана зубами. Подивіться, свіжак, кров проступає. Зажрать не успіла. Вся фігня, давай по новой. Отак постоянно була. Мелочь дергається, потім раз, нагиб і пішло, як карпова покльовка. Начинаєш витягувати, а там щупак сидить. Ну при цьому стільки б я силіконку не кидав, чи воблер, чи железо, не тичка. Спінінг он ззаді лежить, а я не бум-бум. Таранька. Все-таки пінотісто працює краще. Хай живе. Хоч густирка брюхом вверх всплила. <laughs> Та по-любому, отак всегда на крайню сідає і каже, ні, ніфіга я не сидю, но при цьому ділає дип-дип-дип-дип. Зійшла, а ні, і не сиділа. А де пінотесто? Подлец. Сожрав. Ну що, у нас дофігіще. Але треба було, мабуть, брати розміром поменше. Ох, не клює, і як з цим боротися. Не знаю. Кстати, то ви верх ногами, чи вона просто показує верх ногами? <laughs> Чорт його знає. Номер два. Непонятний розрив. Може, теж бичок дьорга. Сонечко трошки вище піднялося, вийшло <laughs> за дерево.
І начали з покльовки бичка. Грьобаного бичка. А на, а на дачах там не попадався. Так, що тут у нас уже за свист котушки? Непорядок. Оп. Будем кидати, похоже, на середину. Бо щось під берегом підкрався піпець. Хоча це ще не дуже страшний піпець, це густеринка. І вона рухається в правильному <laughs> напрямку. Давай, синок, давай. Там одна он в куширь голову засунула, як страус в пісок, і вже час сидить, думає, її не видно. <laughs> Ну-ну. Тигидик, тигидик. Оп, о, ответочка. З-під берега взяло. Поки з сусідом ляси точив, дивлюсь уже на два фідера крайніх. Усе позривало, а це крупна таранька підійшла. Зажерла пуфіка. Тьху ти пуфіка, тут піно, пінотісто стояло. Тільки не зійди. Триста. Так, і тут щось шевелиться. Візьмем всіх одним махом. Ну, не судьба. Тут подьоргалась і отпала. І пуфіки вже позбивала. Пінопласт в протеїновому тісті. Так, триста від тракториста. А то я вічно кажу триста, і, і ви не вірите, і я не вірю. Ну така під триста. Кантур, конечно, на п'ятдесят кілограмів, чи він вообще побачить цю таранину. двісті сімдесят грам. Три, <laughs> три штуки на кіло називається. Та йомаю. Виключайся. До сорока п'яти кіл кантур здуріть можна. Нормально, а буває під чотириста грам і під пів кіло влітають тараньки. Ну вони люблять пінопласт. Надо піднімати приманку над дном. Без неї ніяк. Ну-с. Сьогодні пусто, завтра буде густо. Або навпаки. Чи якось так. Ой. Три таранинки ми приторбили. Деякі навіть гарненькі карасика. Можна навіть відпустити, але заберемо.
Бо котики не кожен день свіжу рибку хавають, проварену в особому составі, в власному соку з водою з-під крана. Отакі пироги. Жара приходить, але вода ще не прогрівається. Сподіваємось, все змінимось. Зміниться. Грузимо машину. Мегалодончик, ти молодець. І ще б на поплавочок половить, але просто тупо немає де. Рекомендую. Пелетси багаторазові замість пінопласта. Але це найкрупніші виходить. Так, є трошки дрібніші, які я не взяв, до речі. Де мої, де мої жовті? Не ці. Ось вони. Дрібніший шість на сім на п'ятнадцять. А, п'ятнадцять це одиниць, шість на сім розмір. Це якраз на великий гачок, бо той це взагалі короповий, часниковий. Цифри не збереглись. Але кількість виходить десяточок. Ех, якось так. Не розстраюйтесь, буде іще КамАЗ з прязниками на нашій, на нашій вулиці перекинутий, але то вже буде зовсім інша історія. Погнали додому.
Набубенились і поховались на криші, щоб їх не тіскали. Позіхають тільки. Мурчик, як завжди, зверху, щоб якщо що, на рижика наброситься і загризти його. А, Соня. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Даже голову не поверне. Ох і мурзякало. Ох і мурзякало. Мурчик, Мурчик. Десь щось веточка упала в городі, оглян... повернувся, а на мене ноль емоцій. І рижичок чехоточний, вічно зубки больні. Вічно йому і ковбаску надо мілко порізати, і рибку зварить. Молодий, а кволий, бідняга. Та й таке. Що ж, не огорчаємося і не розводимо болтологію, а ставимо лайки, підписуємося на продовження і на нові відео. Не забувайте, ми з котиками слідкуємо за вами, за поповненням. Погнали на рибалочку.